Книга Валентини Загорської «На їхніх маленьких плечах» – це глибоко зворушливий і правдивий твір про найменших наших співвітчизників, які зростають у складних обставинах. У центрі уваги – діти-сироти, діти з інтернатів, ті, на чиї тендітні плечі ще змалечку лягли надмірні життєві випробування. Це не просто документальна хроніка чи звіт, це емоційний, чесний і дуже людяний погляд зсередини. Загорська не засуджує, не моралізує, вона показує, як дитина почувається в світі, де любов треба заслужити, а підтримка не гарантована. В її оповідях – сльози, щастя від найменших радощів, надія, яка вперто не згасає, навіть коли дорослі зраджують. Твір пронизаний реальними історіями, іноді болючими до крику, іноді дивовижно світлими. І кожна така історія не просто викликає співчуття, а спонукає задуматися, що ми, дорослі, можемо зробити, щоб ті маленькі плечі не несли надміру. Це книга, яку хочеться читати повільно, з олівцем, щоб підкреслювати думки, що чіпляють за душу. І, можливо, після останньої сторінки ти вже будеш трохи іншим, уважнішим, людянішим. А хіба не в цьому сила справжньої літератури?